Хвала Йому. Я так само поділюсь трошки словом, і ми будемо молитись, будемо йти до Господа, бо Він добрий, а Його милосердя навіки. Я хотів би сьогодні говорити, ну, дуже просту річ, ну, дуже просту, яка всім нам доступна. І хотів би почати так само дуже з простого такого прикладу. От ми маємо з дружиною дітей, і вже вони на сьогоднішній день зробили нас десять разів дідом і бабцею. десять разів, так? Слава Богу, амінь. десять разів. І так ми маємо шість внучок. От, навпаки, маємо чотири внучки і шість внуків. Разом десять. Ну і хотів би, ну, дуже, у нас всі діти хороші, дякую Богу, а внуки ще краще. Так, ще краще. Ну і от четверо внуків з нами живуть, ну, ще, ну, дві сім'ї ще з нами живуть в одному домі. І нам добре, слава Богу. Добре, не хватає місця є. Ну, я хотів би за одну внучку лише. Чому я це говорю, ви зрозумієте, сказати. Вона в один і той час навчилась говорити тато, мама і дякую. В той самий час. І я собі, я бачу, вона розуміє, коли вона дякує, за все дякую. Ну, їй зараз два рочки, я з роботи приходжу, якось дня прийшов, мені жінка на обід, ну, там їсти положила. І там така печенька, може, один інч на один інч, дві штучки, там peanut butter всередині трошки, така маленька. От, я з, з того бакса дістав ту печеньку, даю їй. Вона з такою радістю взяла ту печеньку, побігла до тата свого. Тату, дідо печеньку мені дав. Потім від тата, ну, стільки радості в неї. Потім біжить до мене, діду, дякую, дякую. От. Ну, дружина їй ввечері любить молоко давати. Вона завжди каже, от, баба, дякую за молоко. Вона завжди скаже, дякую. От. Ну, така, ну, <laughs> дуже любить дякувати. І знаєте, ну, така дуже хороша дитина. І я бачу, що вона в тому має благословіння. Має благословіння. І я б хотів би, от, щоб нам звернути увагу на такий момент, чи за все ми дякуємо. І яка важливість того, як вам говорив я, що річ проста, от, але важлива. От. Повірте, що ми маємо дякувати абсолютно за кожного.
Бо так Писання каже. І я з цього місця хотів би почати, я буду читати декілька місць, ну, але наперед скажу, я б хотів би відзначити, який бенефіт ми маємо з того, що ми дякуємо. І навпаки, що стається, якщо ми не дякуємо. Якщо ми не дякуємо. І я скажу, що ми з вами у, у Бога в великому боргу, щоб йому дякувати. Дякувати за мир в цьому краї. Брат Тимофій ось співав, якось він зустрів його, він каже, ти знаєш, я за все дякую. І за повітря дякую, і за воду дякую. Каже, за все дякую. Слава Богу, слава Богу. То є дуже добре, то є дуже добре. Ну, давайте будемо звертатись до Святого Письма. І яке я вам обіцяв, перше місце, яке я буду читати, то є перше післання до Солунян, розділ п'ятий, вірш вісімнадцятий. Написано так. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Як брат казав, перш за все собі кажу, каже, подяку складайте. Це не просто сказати дякую. От, її треба скласти. Вона має бути в серці в нашому. Каже, подяку складайте за все, бо така воля Божа в Христі Ісусі. Бог хоче, щоб ми за все дякували. Розумієте? Бог хоче, ще раз повторю, щоб ми абсолютно за все дякували. І я пізніше ще скажу, які ми бенефіти маємо з того, що ми дякуємо. І навпаки, що ми маємо, якщо ми не дякуємо. Трошки далі я торкнувся однієї сім'ї, то в Старому Заповіті, і там вдячний чоловік, там вдячний чоловік. Ми дійдемо до нього. І я собі задумав, чи ми дякуємо за наших дітей кожного дня, чи ми дякуємо за наших дружин. І знаєте, я твердо вірю, якщо ми дякуємо за наших дітей Богові, ці діти будуть стопроцентні, хороші діти, християни, розумієте? І я пізніше скажу, чому це. Чому? Ми будемо дивитись Писання. Ми будемо дякувати за своїх дружин, і вам ніколи не прийде в думку, що ваша дружина чимось недобра. Ви не будете дивитись, браття, на інших дружин, так само дружини, ви не будете дивитись на інших чоловіків, коли будете дякувати за того, що ви маєте. Саме кращий, саме дорогий, він є у ваших руках, він є з вами. От, ну і так далі, можна то довго говорити. От, але основне – дякувати за наших дітей. Знаєте, за його тут немає, за пастора церкви треба дякувати. Повірте, якщо кожен з нас буде дякувати за кожного проповідника, нікому не закладеться думка йти щось своє відкривати. Якщо ми будемо вдячні в своєму серці, якщо ми будемо дякувати, ми будемо мати бенефіт великий з того, будемо мати благословення.
Та людина, яка дякує, вона на дорозі до великого благословення. Невдячна ж людина на дорозі до банкротства, духовного банкротства, матеріального банкротства і так далі. Вдячна ж людина, вона спадкує благословення. Слава Богові. І ви знаєте, ну, я б хотів звертатись до Писання і декілька моментів подивитися ще. Декілька моментів, а потім підемо до тієї сім'ї. Друге післання до Тимофія, третій розділ. І з першого віршу апостол Павло до Тимофія говорить, що знай, що за останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні. Ну і повірте, що ключ того всього – вони невдячні. І з цієї причини таки стають. Написано: нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні, жорстокі, ненависники добра. Ну і далі, ну і далі, і далі Павло каже, що відвертайся від таких. І вся причина в тому, чому ті, ті люди такі, вони в кінці, люди будуть невдячні. Їх нічого не влаштовує. Їх пастор не влаштовує, їх проповідники не влаштовують, їх хор не влаштовує. Їх все не влаштовує. Вони невдячні люди. Вони невдячні люди. Вони не хочуть за це дякувати. Повірте, це люди на дорозі до великого bankruptcy. Розумієте? Тому Писання каже, що за все дякуйте. Ну, ми маємо. І я не випадково цю внучку мою привів. Розумієте? Ну, маленька печенька, one by one inch, inside peanut butter, one by one inch. І вона з такою радістю візьме її, ай, вкусила, діду, печенька, дякую, дякую. Декілька разів скаже, так? Яка вдячна дитина. І ми дивуємося, і моя дружина скаже, і моя дочка, і мій зять. От, яка це особлива дитина, яка вдячна. І я ж кажу, перше, як вона говорила тату і маму, вона говорила дякую за все. Їй баба памперс поміняє, вона каже, баба, дякую. Розумієте? І нам приємно. От. І повірте, вона з того має благословення. О, простіть мене, але я так в простоті хочу, щоб ми зрозуміли, що то є, щоб дійсно нам дякувати Богові. Дякувати Богові за цей край, в якому живемо. Вже я тут двадцять чотири роки, мав працю, мав заробіток, мир в цьому краї. Слава Богові! Чи не дякувати? Я в цій громаді, і я дякую Богу, що в цій громаді. Вона мені найкраща. Я ніколи нікуди не збирався, навіть думка не приходила. Я молюсь за цю громаду, за цей нарід. Дякую.
Дивіться такий момент. Пам'ятаю, пам'ятаю, ще двадцять років назад Господь відкривав Духом Святим, що каже, будьте готові. І був тут час, коли тут було десять, потім двадцять людей. На протязі десяти років двадцять людей. От. І вони хотіли, щоб хтось до них приїхав. Як вони молились, як просили Бога. От. Ми хочемо, щоб хтось приїхав до нас. І Господь Духом Святим відкрив, що так буде. Вони тоді мали в рент приміщення, і Господь Духом Святим відкрив, що ось приміщення таке, як це, те приміщення вміщало приблизно шістсот людей. І Духом Святим відкрив, що приміщення таке, як це, вміщати не буде, стільки тут буде українського народу. Така буде велика українська конгрегація. І я розумію, як ті люди дякували Богові, коли одна сім'я приїхала, тих двадцять людей. Коли дві сім'ї, коли було сорок, коли було п'ятдесят, коли я приїхав, з нами було сорок шість. І як ці люди, які були раді, до них їдуть. Браті і сестри, ще пізніше Дух Святий відкриває, що ще приїдуть до вас, ще приїдуть наперед, кажу, відкрийте серця свої, доми, бо прийдуть і такі, які в руку свою не візьмуть нічого. Ви розумієте, ми маємо дякувати Богові за це, що до нас їдуть. Тому що Бог попередив, так буде, так буде. Розумієте, якщо ми будемо дякувати, це будуть благословенні люди, благословенні діти, благословенна церква, благословенний нарід, і всі побачать і скажуть, з вами Бог, слава Йому, слава Йому. Ну, давайте далі декілька ще, ще моментів подивимося. Перше післання до Тимофія, четвертий розділ, і головний вірш четвертий. Але перед тим Павло каже, що будуть забороняти в шлюб вступати, споживати поживу. Ну, читай вірш четвертий, четвертого розділу, де Тимофій каже, Павло до Тимофія, каже, кожне бо твориво добре, і ніщо не, не негідне, що приймається з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. І далі каже, як будеш це подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словом віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Дивіться, каже, ніщо не є негідне, ніщо не є осоружне, якщо воно приймається з подякою. Він говорить відносно їжі, бо ця їжа освячується Словом Божим і молитвою. Людина молиться, дякує за їжу, яку дав Господь, дякує за їжу, яку дав Господь, і щось дивне відбувається, та їжа освячується. Та їжа освячується. Я неодноразово, неодноразово чув такі випадки, коли відразу після Чорнобильської аварії і дуже тих радіонуклідів кругом всьому було. Ну, але в одну їдальню прийшли люди і провіряли, ось що в тих тарілках. То одні тарілки провіряли, там Їжа була непридатна, щоб їсти, але люди споживали, а сидів один чоловік в тій самій їдальні, споживав, їх провіряли, і їжа була чиста. Чому? Той брат каже, ви вже там свідкував, каже, тому що я приймаю з подякою, я помолився Богові. Я подякував Богові за цю їжу. І Писання каже, що вона освячується Словом Божим і молитвою. Повірте, що оцей закон, закон подяки, коли ти дякуєш за своїх дітей, то я вірю, що Бог їх освячує так само, тому що сила подяки діє. Так діє. І Павло до Тимофія каже, якщо ти будеш так вчити, каже, то ти сам, каже, будеш годований словом віри. Розумієте? Яку силу має подяка? Яку силу має подяка? Ти будеш дякувати за твою дружину, вона буде найкраща. Амінь. Будете дякувати за дітей, вони будуть найкращі. Будете дякувати за проповідників, та ви будете бігом бігти, щоб почути їх. Вони будуть найкращими. Розумієте? То є сила в тому. Бо, бо подяка іде за нею, next step, воно освячує. Тому дякуйте одне за одного Богові. То Бог дав. Бог дав тобі. Дякуй за це. Дякуй те, що в твоїй руці. Я пам'ятаю свого боса на Україні. Він так само, ну, він, він був з благословенного роду, єврей, його жінка єврейка. І він буде, був дуже вдячний чоловік. За все. Дуже вдячний. Я йому кажу, що ви, я так помічаю, що ви за все, за все дякуєте. Він каже, краще синичку в руках мати, як журавля, журавля в небі. Ото, каже, що я в руці маю, я за то дякую. То, каже, Бог дає. Слава Богові. Слава Богові. Давайте ще подивимося декілька моментів. Декілька моментів. Лист до Римлян, чотирнадцятий розділ, вірш шостий. Написано так. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. В двох випадках. В одному їсть, дякує Богові, іншому не їсть і дякує Богові. Слава йому! Наш Бог є добрий, хвала йому. Давайте тепер подивимося ще такий дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Так? Марк, восьмий розділ, восьмий розділ, і навіть з першого віршу.
Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: «Жаль мені тих людей, що вже три дні зо мною знаходяться, а їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека». І відказали йому його учні: «Звідки може хто нагодувати їх хлібом отут в пустині?» А він їх запитав: «Скільки маєте хліба?» Вони ж повідомили: семеро. Тоді він народу звелів на землі посідати, і, взявши семеро хлібів, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати, а вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив, і роздати звелів також їх. І всі їли й наїлися, а з позосталих кусків сім кошів набрали, а яйців було тисяч чотири. Дивіться, ви скажете, це Син Божий. Амінь, це Син Божий. Він міг би взяти і просто давати, і зробити чудо. Але Писання каже, він взяв ті хліби, віддав подяку. Він подякував. І потім давали, і було, каже, чотири тисячі людей. І їли, наїлися, а тих кусків поназбирали, дивіться, як багато. Більше назбирали, як було від початку. Так само і з рибками. Що то означає сила подяки, браття, сестри? Велика сила, великий бенефіт ми маємо. Ви знаєте, свого часу Йов, коли дружина, знаєте, що спіткало Йова, от один за одним гінці приходили і за його стада, і в кінці за дітей, і все пропало. Все пропало, нічого не стало. І, розумієте, велика хвороба досягнула до нього, і дружина приходить, і, і ну, велике страждання чоловік. Вона каже, похули ім'я Боже, й помреш. Вона розуміє, що смерть для нього краще. Але він, він каже, хіба ж тільки за добре треба дякувати. Розумієте? Хіба ж тільки за добре? І який бенефіт мав цей Божий муж, муж віри? Він в кінці мав, він отримав вдвічі всього більше, як то він мав на початку. Вдячність. Вдячність Богу за страждання, за те, що досягнуло до нього його діти, його худоба, його багатство. Він був самий багатий чоловік в тій місцевості, але в кінці він отримав вдвічі більше. Коли помолився за друзів своїх, які приходили до нього, отже, сила подяки, який бенефіт ти і я маєш, якщо дякуєш. Сильний Господь віддати і благословити тебе і мене ще більше. Слава Йому!
Амінь. Слава Богу. Давайте ще поглянемо такий момент. Так само він дуже важливий. Таємна вечеря. Таємна вечеря, то є двадцять шостий розділ від Матфія. І так само вірш двадцять шостий. Прочитаю його. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і подав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Читаємо ці місця для спомину. Господь взяв, Павло пізніше про це так само напише, бо прийняв його від Господа, що й вам передав. Розумієте, Павло це прийняв від Господа і нам передав. Те, що він бачив, Господь взяв хліб, взяв чашу, віддає подяку. Він дякує. Так, він брав звичайний хліб. Писання каже, що він брав від звичайного плоду виноградного, але він, коли подякував, то це має силу в собі, це стало істинною поживу, істинним питвом. Це їжа і питво, яке пробуває в вічне життя, слава йому, чудо Господнє через подяку. Тому, браття і сестри, які маємо бути вдячними і ми? Ну, давай ще подивимося, ну, двоє невдячних людей і вдячних. Як я обіцяв, щоб повернутися, звернутися до однієї, до однієї сім'ї, до однієї сім'ї, то є книга Буття, тридцять перший розділ, вірш шостий. Мова йде про Якова, про Лавана. І дивіться сюди, який момент, який момент. Він полюбив молодшу дочку, і Писання каже, що Лаван каже, ну що, працюй в мене за неї сім років, потім і отримаєш. Ну, я б звернувся б до, до любого брата б зараз, і в тому числі до себе. Ну, був час, коли я прийшов до своєї тещі. А якщо б вона мені сказала, ну, з Києва приїхав, авто мав, квартиру в Києві мав, приїхав в бідне село, приїхав у бідну сім'ю, де одна мама, так, і дев'ять дітей. Приїхав там сватати собі жінку, так? А якщо б вона мені сказала, що добре, заходь, от сім років відпрацюєш у мене, а тоді в свій Київ поїдеш. М? А, так, мабуть, би я б десь там ще лисина моя б більше була б, так? От. Ну, а тут цей чоловік каже, ти будеш в мене сім років працювати за неї. Так, і Писання каже, що він любив її. Але потім ще що стається. Він старався. От які ті стада благословені були, без зарплати служив, на спеці, на сонці, так? От, пасе вівці, пасе вівці Яків. А тут, коли вже приходить той день, щоб віддати, щоб її отримати, він каже, то віддай мені її, бо вже той час. От. Ну і там гостину зробили, все. Вранці прокидається, а там не вона, а там зовсім інша.
Так? Каже, що ж ти зі мною зробив? Як звертається до Лавана, що ж ти зі мною зробив? Я ж, каже, за ту домовився. Ти і ту отримаєш. Ти отримаєш і ту. Але ти мусиш ще сім років працювати в мене. чотирнадцять років за жінку. Пас вівці і кози в пустині, в жарі. І був вдячний тому. І побачите його кінець, як Бог благословив його. І навпаки, що сталося з його тестем, який не був вдячний. То той служив як раб. Служив як раб. Дивіться сюди. Прочитаємо цей момент. Читаю тридцять перший розділ, вірш шостий. Вже до того момент дійшов, щоб йому залишати те місце. І що каже Яків? Каже, а ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові, і батько ваш сміявся з мене, і десять раз міняв заплату мені, але Бог не дав йому чинити зі мною зле. Розумієте? Яків там смирявся там в пустині. Смирявся там в пустині, пас вівці. За що? За дружину. За дружину. І був вдячний за то. Був вдячний. Але пізніше за свою вдячність, подивіться, яку він мав нагороду. І вони стали розмовляти. Він каже, ну, я їх заберу, піду. Стали розмовляти, домовлятися, що вже далі йому буде платити йому. Платити йому. Каже, якщо будеш платити, я буду працювати далі на тебе. Бо чотирнадцять років нічого не отримував. Нічого. Каже, далі буду платити тобі. Добре. Ну, то от хай крапчаті і чорні будуть, а білі твої, а ті мої. І не Яків відділив їх, Лаван відділив на ось твої. Я розумію, що їх було набагато менше. Я розумію, що тих овець було набагато менше. Але Бог дав мудрість цьому мужові, що стало навпаки. Стало, ви знаєте цю історію. Він став благословенний, стали великі стада його. І пізніше сини Лавана скажуть, що він забрав у тебе все. Невдячний чоловік Лаван втратив все. Дочок, дочок своїх втратив. Свої вівці і кози втратив, да навіть богів своїх втратив. Розумієте? Навіть і таке втратив. А той чоловік, який в смиренні служив йому, не чекаючи нічого, мав винагороду, бо мав вдячність, бо він любив, мав вдячність. Тому, браті і сестри, як важливо бути вдячним. Ну, як важливо.
Часом я з братом Святославом спілкуюсь, чи text message, чи щось. Я йому напишу, він пише мені вдячний. Мені дуже то слово подобається, як брат Святослав. І я так прочитаю його. От. Ну, думаю, слава Богу. Слава Богу за мого брата. Так? Слава Богу. Він вдячний. Це велика справа. Ну, давайте ще один момент, і, бо час швидко йде, і вже ми будемо молитися. Будемо молитися. Будемо не просто молитися, будемо дякувати Богові. Перша книга Самуїлова, двадцять п'ятий розділ, вірш четвертий. Давид та Авігаїл. І я б хотів би коротенько прочитати. А Давид почув у пустині, що Навал стриже свою отару, і послав Давид десять хлопців. І сказав Давид до тих хлопців: вийдіть на Кармел, і прийдете до Навала, і запитаєте його в моєму йменню про мир. Та й скажете: так, братові моєму. Чуєте, як Давид каже про Навала? Ви знаєте, як ім'я його перекладається, що воно означає. Але він каже до своїх рабів, до хлопців, каже, запитайте в моєму йменню, Давид, цар, ось питає про мир. І далі дивіться, що. Та й скажете так братові моєму, і тобі мир, і дому твоєму мир, і всьому, що твоє, мир. А тепер почув я, що в тебе стрижуть. Пастухи твої були з нами, ми не кривдили їх, і нічого не пропало їм по всі дні перебування їх на Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони розповідять тобі, і нехай знайдуть в очах твоїх милість, мої хлопці, бо доброго дня ми прийшли, дай же рабам своїм та синові своєму Давидові, що знайде рука твоя. Розумієте, яке звертання? Його називає братом, дай синові твоєму Давидові. Ти батько, дай, подай мені. Каже, ми оберігали тебе, ми твоїх рабів, ми твої стада оберігали в пустині, в них нічого не пропало. Але що зробив цей чоловік? Давид був вдячний, розумієте, він міг те, робив, що робив. І дивіться, що далі стається. Той чоловік пізніше втрачає все, навіть життя, і дружину втрачає, все втрачає. Він був Навал. І дружина пізніше скаже, який він, яке його ім'я, такий і він. Він невдячний. Давидові хлопці охороняли його, берегли його, а він не хотів їм щось дати. Хто такий Давид? Бач, багато, каже, рабів сьогодні бігають від своїх панів. Хто такий? Тому, браття і сестри, будьмо вдячні. Будьмо вдячні за цей нарід. Будьмо вдячні за кожного. Будьмо вдячні за кожного біженця. Будьмо вдячні, бо Господь, Господь наперед сказав. Будьмо вдячні за своїх дітей. Будьмо вдячні за наші сім'ї.
За наших служителів, за наших проповідників будьмо вдячні. І побачите чудо, побачите Боже благословіння, побачите Бога в своєму житті. Він буде з нами, а імені хай буде слава. Амінь. А зараз подякуємо. Якщо ви не дякували за своїх дітей, за дружин, за пасторів, за проповідників, схилімо коліна. Повірте, ми багато заборгували Богові подяки. Подякуємо йому. Амінь.